У Хмельницькому серед білого дня до кабінету замісної терапії увірвався незнайомець і, погрожуючи зброєю, почав вимагати пігулки метадону.
Різні інциденти були з нашими хворими, які при нас на програмі, але такого ще в нас не було.
Медсестра Тетяна Василишина вражена, того дня була саме її зміна, однак жінка не розгубилася і стала вести перемовини з зловмисником.
В голові, звичайно, в мене промайнула така думка перевернути зразу стіл. Ну, думаю, я столом не знаю, що в нього за це. Ну, коли він мене назвав вже нецензурними словами і пригрозив, я кажу тихенько, я зараз тобі видам, але тільки подумай про наслідки. Що тобі буде за це?
А поки хоробра медсестра заговорювала зуби нападнику, до кабінету увійшов пацієнт закладу. Власне, він і знешкодив вимагача.
От він його штовхнув від, від неї і так штовхнув, значить, що він впав, значить, на е, значить, край стіла, стола, там було ще кувшин, ну і отримав травму голови.
Далі зловмисника скрутили і викликали міліцію. Нападником виявився двадцятисемирічний житель Красилівського району. Чоловік вже притягався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків. Правоохоронцям затриманий пояснив, що на злочин пішов через борги. Мовляв, борг йому мали пробачити в обмін на таблетки метадону.
І сказали, що на тобі оцей ігрушечний пістолет. Сказали мені, що якщо не зайдеш, не візьмеш там двісті там, единиць, там якихось единиць. Я не знаю, бо я сам його не вживаю. І цей.
Ніколи не вживав?
Ніколи не вживали. І сказали, що якщо візьмеш двісті единиць, ми тобі долги прощаємо і все буде добре.
Спроба пограбування не допомогла зловмиснику позбутися боргів, а от кримінальної відповідальності додала.
За даним фактом е, внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань е, за частиною третьою статті триста восьмої Кримінального кодексу України, е, за що е, міра покарання, е, значить, е, передбачає від семи до дванадцяти е, років позбавлення волі.
Юлія Стафурова для інформаційного випуску.